Доброго дня. Е, Мене звати Вадим Сахань. Я є журналістом інформаційної агенції «Журналісти проти корупції». Сьогодні в нас в гостях Микола Якович Березін, е, радник голови Сумської обласної ради на громадських засадах. Він був керівником Тростянецької районної державної адміністрації в своє время, також був е, тричі депутатом Сумської обласної ради, а також був постійно головою бюджетної комісії. Е, Хотілося б е, запитати вас, як досвідченого керівника, от звідки в нас взялася в Україні корупція, звідки вона зародилася, хто є фундатором цієї системи корупційної?
Ну, що можна сказати по цьому поводу? Корупція, вона роз'їдає нашу громадськість, роз'їдає, як ржавчина метал. І якщо її не зупинить, вона роз'їсть нашу державу. Я сьогодні чую, судять Князєва, да?
Угу.
Е, який два і сім десятих мільйона доларів взятку взяв. Так там же і судді ще він організував цілу. А де взялась корупція? От я працював керівником Тростянецької районної державної адміністрації і районної ради. Мене дважди вибирали керівником районної ради і керівником виконкому. Голосували за мене люди більше вісімдесяти відсотків. Поэтому я відчував відповідальність перед цими людьми. Я не дозволяв собі ніяких рухів вліво, вправо. Я пам'ятаю такий випадок, я скажу даже. До мене заходять мої сослуживці, спортсмени, я в спортроті служив, і кажуть: Микола Якович, ми вам предлагаємо, відкривають стіл і кидають пачку, тут сто тисяч доларів. Я вийняв, кажу, ні, візьміть обратно, якщо я погоджусь, ви будете мені платити, а не погоджусь. А як я міг погодитися після виборів, люди мені повірили, да? А я, допустим, піду керувати там на, по трьом районам філіалом їхнім. Ви зараз прийдіть от на сесію коли-небудь обласної ради, от вона буде в середу, і подивіться парад машин, парад машин, кожен депутат старається показати, що він кращий, а кращий же не в роботі, а в тому, що в його машина хороша.
А в роботі треба показувати. От приймають сьогоднішні депутати документи. У нас саме велика проблема в області – це відсутність плановості. Що таке нема плановості? Якщо нема плановості, нема відповідальних за виконання яких-то доручень. Ні в кого нічого спросить. От я відкриваю стратегію, ви тут не знайдете ні одне О Т Г, ні одну фамілію, ні один термін виконання. Так де по- появляється тоді корупція? Вона в вершинах, на владних структурах появляється перша корупція. І потім вона роз'їдає і роз'їдає наше общество. Де написано, от ми на виконання указу президента сімсот двадцять два, де тут написано, що ми повинні в кого-то спрашувати дозвіл на виконання цього указу? Нема такого дозволу. І якщо чиновники не знають про цей указ, так це їхня проблема, а не наша. Но вони не знають дійсно. А тут в указі, в указі сказано перший пункт – подолання бідності.
Що в, що в указі сказано?
Тобто це робочі міста, це те, за чим ми поїхали.
Інвестиції створення.
Да, інвестиції. І другий пункт – подолання голоду, досягнення продовольчої безпеки. Так що тут треба? Уговарювати, оце не виконувати? Или Зеленський приїде виконувати свій же указ? Ні, він не приїде. У нас нема програми розвитку сільських територій. Хоча б приклади в нас є достойні. От Зубко Владимир Іванович, там у Камишах він достойно за селом безпокоїться. Калініченко в Миропіллі безпокоїться за своїми населеними пунктами. І ще є люди, які безпокояться. Но програми в нас нема. А як люди? От і виходить, що на сьогоднішній день, аби отут була, було організовано виконання оцих постанов Кабміна десять вісімдесят дев'ять, от, де сказано, що навіть по прогнозним показникам у, в області коефіцієнт вибуття сільського населення в три рази більший, ніж середній по Україні. Вдуматися тако. Коефіцієнт смертності самий великий у нас в селі. Село треба спасати, там вже робити нікому. А як спасати? От і треба створювати кооперативи, налажувати переробку, заготовляти сіно, тюки сіна, да. У нас же по границі там же не дуже то позаготовляєш. О.
Поэтому надо спрашивать із того ж мера, який не читає укази президента і постанови Кабміна, спрашувати, а не він спрашує в тебе, що ти поїхав туди. Ти поїхав, бо ти не байдужа людина. Ти нормальна людина, яка переймається проблемами людськими. А його треба спрашувати, чому він не виконує, не має от по цьому указу. Так от, сімдесят третя стаття закону про місцеве самоврядування говорить, що рішення Ради обов'язкові для виконання всіма на території, тобто області, якщо б це було рішення обласної ради. Правильне. І там були відповідальні.
Хто повинен підготувати це рішення?
Адміністрація повинна готувати, а потім комісія должна пропустити, і бюджетна, <clears throat> і аграрна комісія. Тільки ж так, голосують, аби голосувати.
Микола Якович, для простих громадян, які у нас дивляться, розкажіть, будь ласка, таке питання, як формується бюджет обласної ради, щоб люди, ну, мали можливість зрозуміти. Бо є державний бюджет, є обласний бюджет, є місцевий бюджет, от обласний бюджет. І як він формується?
вісімдесят відсотків обласного бюджету – це відрахування від П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб.
Угу.
І люди повинні цікавитися, а де ж їхні податки, відрахування їхні, як вони використані. А в нас народ не цікавиться цим.
П Д Ф О формується за счет е, заробітних плат, треба, щоб були робочі міста.
Звісно.
Якщо їх н- реально на сьогоднішній день багато підприємств закрилися, збанкрутіли, е, деяким палки в колеса вставляють, не дають розвиватися, так? Ну, ну, на місцях. Е, Тому звідки буде П Д Ф О? Тому е, ви правильно сказали, що е, треба програми, і хто повинен ці програми розробляти? І які на сьогоднішній день актуальні програми, за що чого Сумщина е, буде виживати, в яких галузях?
От, наприклад, четвертим пунктом у, у цьому указі сказано якісну освіту забезпечить.
Угу.
Якісну, це значить, ми повинні знати, от скільки в нас в області дітей, який відсоток займається на десять, одинадцять, дванадцять, і який на нижчі оценки займається.
Угу.
Ті треба ісправляти, а ті увеличувати, так же, по ідеї. І здоров'я дітей треба, от я колись на комісії розглядав це питання, я і заступник начальника управління освіти щось возмутився. Да ми по З Н О. Я говорю, стоп, стоп, З Н О – це картежна ігра. Це ігра в карти. Я віддаю дитину, і любий, хто віддає дитину, щоб вона була освічена, щоб вона була здорова і вихована. От ви повинні за ці три позиції відповідати.
Любий керівник должен підбиратися по відповідальності і по комплексному підходу до вирішення проблем. Він не повинен влазити там у мелочні вопроси. Він повинен в комплексі розуміти, що треба робити, а замов підбирати таких, які будуть виконувати цю роботу. Щоб побороти корупцію, потрібно починати з виборів депутатського корпусу. Я скільки раз говорив і перед виборцями, і виступав, що ну разве важко подивитися, що, що людина робила, яка йде сюди, да?
Да, промоніторинг.
Вона допомагала людям чи не допомагала, вона роби, на роботі виконувала обов'язки якісь чи не виконувала. Ні.
У нас ідуть, у нас, Микола Якович, в основному йдуть в депутати за що того, щоб збагатитися.
Ви...
Йдуть бізнесмени, щоб, щоб е, їхні фірми робили тендера, їхні е, діти отримали керівні посади.
На жаль, так. Да, виходить, що так.
Да. І е, виходить так, що вибори пройшли, гречку роздали, поспівали і про людей забулися. І проблеми ви бачите, е, ви молодці так підхватилися допомогти фермерам, асоціації фермерів е, і е, по створенню кооперативів, тому що у вас є досвід по створенню кооперативів цих.
Ну, я створював Тростянце, двадцять три кооперативи у мене молочних були. Ну, там трошки другі задачі стояли. Тоді переробка не нужна була. Зараз, звісно, без переробки це не кооператив. Без внутрішнього ринка це не, не робота сільського хазяйства. Без використання можливостей внутрішнього ринка. Це треба просто без використання научних працівників, це теж не робота. Тільки ж ніхто сьогодні цим не займається. Я писав керівництву області, що отак, отак, оце треба, оте. Ну, тільки навіть відповіді не отримав.
Три основних напрямки, по якому, ви думаєте, буде розвиватися Сумщина після війни, після воєнна відбудова.
Я думаю, що,
От хто підніме економіку Сумщини, хто буде її фундатором?
Вадим, я думаю, що третього путі чи другого путі не буде, як одно треба відстраювати народне господарство, треба відновлювати економіку, економічні зв'язки, а для цього потрібна жорстка влада.
Хочеться подякувати за приміщення, надане нам дирекції цього закладу «Олександрія». Це ресторан, який знаходиться в місті Суми. Ми вам дуже дякуємо і дякуємо Миколі Яковичу, що ви до нас завітали.